Очі Духу Святому. Ми дивимося в очі Духу Святому. Ми приходимо, ми помнимо. Кейсанта я Ава. Відключитись від всього. Ми зараз будемо співати, від чого ми відключаємося і до чого ми підключаємось. Ти джерело, Господи, нашого життя. Ти джерело нашого життя. Тому ж все, що ми наговоримо зараз, буде відбитком на завтра, на післязавтра, в долі наших дітей, в долі нашого суспільства. Ми знаємо, що робити. Ми знаємо, що робити. Навіть коли очі не бачать того, що написано в Біблії, вони побачать. Бо Бог чесний. Наш Бог чесний Бог. Не знаю, хто якого Бога знайшов, ми знайшли цього Бога. І ми радіємо, ми приходимо сюди, щоб радіти і зцілювати всього святого присутнього. Коли ми промовляємо, тіла впітують. Слухайте, це так просто. І хтось думає, Боже, це так просто, що ну так не може бути, бо це так просто. Це так просто, бо саме такі найважливіші речі, саме найскладніші речі він зробив сам, а нам залишив насолоджуватися тим, що він зробив. Хто як може. От так от ми танцюємо і співаємо. Підійми мене, я буду.